Ви не єдина людина, яка вказала мені на те, що я використовую російські слова. Ви єдина серед тої невеликої, на мій подив, кількості людей, яка вказала про англійську мову. Тобто вже краще використовувати англійську мову, тобто як альтернативу. Чому ви не хочете чути російську мову, російські слова і, можливо, навіть вичищаєте свою мову від російських слів, я можу зрозуміти. Мені не зрозуміло, чому ви відкриті і лояльні до того, щоб внедрять в українську мову англійські слова. От цього мені не ясно. Які мають, тим більше, українські відповідники. Ладно, якщо це якісь нові слова, які нові, взагалі немає ніяких у нас альтернатив. Окей. Но коли я дивлюсь реаліті-шоу українське з молодими людьми, у них там паттерни не мечаться, і вайб від того виходить зовсім не той, який треба. І я сижу і думаю, боже, це шоу яке? Українців в Америці, яке проходить? Чи це шоу знімається українцями з українцями в Україні? Оце от мені не ясно. Я жахаюсь цьому. Чому оця от е, синдром цієї меншовартості досі він якось не іскоренився? Все одно от якось повинен бути якийсь замінник, да?